Григорій Онуфрійчук, колишній шахтар, знаний начальник вуглевидобувної дільниці. 44 роки відпрацював він на Нововолинській шахті номер 5. Цими осінніми днями у нього на душі незатишно, у його квартирі протікає дах. Щоб його відремонтувати, звернувся в житлово-комунальне об'єднання, а там відповіли.
Ти шахтер, пенсіонер, получаєш дуже багато грошей, сам ремонтуй.
А ви вважаєте, хто має ремонтувати будинок чий?
Ну, а за що я плачу 60 гривень за двохкомнатну квартиру ЖЕКові? За те, що тільки убирає подвір'я, вони ж більш нічого не роблять. Абсолютно. Покрасити під'їзд побілили, правда. А покраска це не входить. Самі купляли краски, двері поміняли входні з кодовим замком, щоб затишніше було.
Пенсіонер-шахтар не єдиний, хто незадоволений роботою ЖЕКів. Проте у жеківців свої контраргументи, конкретні цифри. На початок листопада нововолинці заборгували їм майже 2 мільйони гривень.
А це, звичайно, тягне за собою і затримку в придбанні матеріалів, і в наданні інших послуг. І це все ми працюємо з людьми, просимо, умовляємо, інші санкції приймаємо, передаємо до суду. Але хочу також сказати, щоб люди зрозуміли, що зараз судові санкції значно збільшились, то краще заплатити самому, ніж погашати судові витрати.
Серед тих, кого викликали на чергове засідання комісії по боротьбі з боржниками, і цей молодий чоловік. У спадок від батьків він отримав квартиру разом із боргами за житлово-комунальні послуги. Сягали вони 6 тисяч гривень.
Виникли деякі фінансові проблеми, і за 2 місяці не було, тобто, оплачено реструктуризацію.
А фінансові проблеми з чим пов'язані?
Фінансові проблеми пов'язані з роботою і зміною роботи.
Засідання комісії по боротьбі з боржниками при виконкомі міської ради керівники житлово-комунальних служб вважають досить дієвим засобом стягнення грошей за спожиті тепло і воду, житлові послуги.
Диференційовано підходимо до проблеми самого споживача і стараємося йому допомогти, підсказати, яким же чином погасити заборгованість, а пізніше своєчасно сплачувати поточне нарахування.
Ще на початку року борг з населення перед Нововолинськ теплокомуненерго становив 5,5 мільйонів гривень. Тепер ця сума на 2 мільйони скоротилася. У тому числі і завдяки комісії, яка до кожного боржника підходить з розумінням.